Добре. Перше послання апостола Петра, 4 розділ, 10 вірш, і також інші вірші також ми будемо читати. Сьогодні ми трошки хочу поговорити з вами про служіння один одному і про не лише служіння, буде досить цікава така тема. Написано 1 Петра 4:10, якщо в ваших Бібліях знайшли, ні, то будете слідкувати тут. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Також Тита, послання Павла до Тита, 3 розділ, 8 вірш. Вірне слово, я хочу, щоб ти про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне. 1 Тимофія 6:18, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Слова гарні. Чому я вибрав цю проповідь? Пару днів назад мені на очі одне відео попалося, яке, не можу, досить важливе для нашого також християнського шляху. Я б хотів би, щоб його включили, якщо можна. Воно там трошки в кінці досить, можете вуха закрити, але досить цікаве.
Круто. Он счастлив? <laughs> Неожиданный вопрос. Обычно спрашивают наоборот, счастлива ли я? Да, но это другая ситуация. Я просто, знаете, так как его здесь нет, я хотел бы показать какую-то заботу о нем. Так он счастлив? И ваш ответ? Да, нет? Вы не хотите отвечать на этот вопрос? Нет. Я думаю, это нормально. Я думаю, мы получили ответ. Замужем? Да.
Ще раз.
Круто. Он счастлив? <laughs> Неожиданный вопрос. Обычно спрашивают наоборот, счастлива ли я? Да, но это другая ситуация. Я просто, знаете, так как его здесь нет, я хотел бы показать какую-то заботу о нем. Так он счастлив? И ваш ответ? Да, нет? Вы не хотите отвечать на этот вопрос? Нет. Я думаю, это нормально. Я думаю, мы получили ответ. Кто мы? Это я и парень за экраном. Вы же это? Да. Ой, да пошел ты.
Ну, кінець трошки такий недобрий, але ми не будемо зараз обговорювати питання сім'ї, там лише пару слів там в кінці додам, але я от задумався над цим питанням, що він задав. Мене цікавить більше, знаєте, головне питання, на яке я хотів би сьогодні поміркувати з вами, чи зробили ми когось щасливими як християни? Як християни, чи робимо ми когось щасливими? Чи несемо ми щастя, чи принесли ми комусь щастя? Як діти Божі, як люди, які справді, ну, мають добро комусь нести. Чи є такі, кому ми приносимо щастя? Чи може хтось із громади, наприклад, нашої сказати, що от він щасливий, чи радий бачити вас, бо ви несете щастя, чи зробили добро, чи робите добро, бо ви несете радість для людей. Оце цікаве питання, правда? Якщо таких людей немає, якщо немає людей, яким ми робимо щастя, чи когось ми робимо щасливим, ну, нам варто, напевно, задуматися над нашим християнством. Ладно, там сім'я, це інші справи, але ну, бо ми, як християни, маємо добро, маємо комусь, ну, бути щастям для когось, маємо комусь зробити радість, маємо приносити радість у цей світ. Бо якщо просто, наприклад, от уявіть, що ви не прийдете на наступний день в церкву чи на наступну неділю, і там місяць, два, півроку, наприклад, не будете ходити в церкву. І якщо вас ніхто не помітить, навіть що вас там не було навіть в церкві, то ви навряд чи комусь є справжній брат чи сестра. Ну, реально, якщо вас не помічають, навіть не то, що не помічають, якщо вас ніхто навіть не згадає, чи ви там були, чи ви не були, так ви вряд ли є комусь братом чи сестрою по вірі. Біда нашого сьогоднішнього християнства у тому, що люди чекають, щоб їм служили. Люди всі чекають, щоб їх любили, щоб їм служили і їх мають робити щасливими. Тобто люди навіть у церкву приходять і хочуть, щоб їх зробили щасливими. Все, люди, оце це потребительське таке відношення, яке, знаєте, яке от я прийшов у церкву, мене мають зробити щасливими. Всі мають сумувати за мною, коли мене немає в церкві. А самі ці люди, наприклад, абсолютно нічого не хочуть робити по відношенню до інших. І, ну, звичайно, ті самі є проблеми і в сім'ї, коли, наприклад, молодь одружується, молоді люди одружуються, і вони очікують, що в одруженні, що хтось інший має що зробити?
Має їх зробити щасливими. Тобто люди одружуються з такою якоюсь метою, щоб хтось інший має задовольнити їхні потреби і зробити їх щасливими. Хлопці очікують, що дівчина зробить його щасливим, дівчата одружуються, чи шукають, чи очікують подарунки якісь там від хлопця, чи забаганки, щоб хлопець зробив її щасливою. Але я вам по секрету скажу, що, як ви думаєте, на скільки відсотків вони не дочекаються того всього? Я думаю, на 90%. Я написав 90, може в когось якісь є інші варіанти. Перед тим, як писати цю проповідь, я чисто взяв в інтернеті, пошукав, от, загуглив, що люди пишуть на цю тему. Я ввів там, наприклад, у пошукову стрічку запит, як зробити когось щасливим. Ну, думав, може, якісь там статті будуть, може, думав, якісь там, а вдруг, може, проповідь якась буде, чи якісь там малюночки, чи щось таке. Ну, ви знаєте, я не знайшов жодної відповіді. Я не знайшов жодної відповіді. Я думав, може, це по-українськи, там український інтернет, щось там. Я мову поміняв. І навіть мову поміняв, і думав, може, це в Україні не знають відповіді на моє питання. Але і мову змінив, і також немає, нічого не знайшов, просто нічого не знайшов. Ну, ви розумієте, що все, що було написано, це купа, купа, купа всякого, як самому бути щасливим, як знайти щастя, як інші мають тебе зробити щасливим. Навіть пару проповідей було, що як бути щасливим, як дождатися щастя від, я не знаю, там щось досягти щастя і тому подібне. Ну, тобто, це таке, знаєте, питання, якесь странне питання, що люди всі шукають, щоб щастя було. Всі ж хочуть, щоб щастя для мене було. Ну, якось дивно це все. Ми живемо в споживчому світі, на жаль. Ми живемо в споживчому, що все має бути для нас і нам, і то багато, і все для нас. І якщо цього не відбувається, якщо хтось не задовольняє наші якісь вимоги, якщо хтось не служить нам у церкві, якщо хтось не робить нас щасливими в церкві, чи навіть не тільки в церкві, але там взагалі в світі, то ну, хто винуватий, виходить? Це не люди винуваті, ну, якби хтось інший винуватий. Звичайно, що інші винуваті, бо вони нас не зробили щасливими. Ну, так часто виходить. Цікавий приклад також, я, може, колись наводив його, не знаю, про пекло і рай, про те, що у пеклі стоїть величезний казан, може, напевно, я говорив цей приклад, але величезний казан з їжею, і навколо того казана чи чану великого сидять люди. Вони сидять голодні, сидять з великими ложками такими.
І зачерпнути цю їжу ложкою вони можуть, але дотягнутися тою ложкою до себе вони не можуть. І так мучаються весь той час перебування в тому пеклі, тому що вроді їжу зачерпають, але наїстися не можуть, бо ложка велика. У раю та сама картина, той самий чан, та сама, там, ну, це образна картина, звичайно, але та сама їда і ті самі ложки, так само люди сидять, але в раю вони що роблять? Вони беруть, зачерпують їжу і годують один одного. Хтось годує когось, і хтось годує, інша людина годує ту іншу людину. І так вони можуть поїсти. Саме тому, брати і сестри, ну це анекдот, звичайно, чи такого не буває, але в принципі образна картина того, що рай і пекло, воно починається вже тут. Люди, які вже тут на цій землі видно, хто куди йде, хто на що вчився, чи хто на що учиться, хто до чого спроможний. Рай і пекло починаються тут, на цій землі. Одні люди прямують у пекло, бо вони тут, вже тут, на цій землі, вигоди шукають для себе, задоволення для себе і все для себе. І звичайно, що вони там і в пеклі будуть так само шукати такої вигоди для себе. Такі люди будуть шукати можливостей, щоб їм служили. Інші люди, які прямують до раю, тут вже на цій землі вони вже зрозуміло, що ці люди прямують до раю, тому що вони переродилися, тому що вони мають характер Христа, Ісуса Христа в своєму серці. І такі люди шукають можливості, як би послужити іншим, як би наситити інших, як принести щастя для інших, тому що Христос послужив їм, тому що хтось, не лише Христос, але хтось до цього привів їх у церкву, хтось їм послужив, хтось зробив їх щасливими. І такі люди, відчуваючи щастя від когось, вони самі будуть нести це щастя для інших. Цей принцип, брати і сестри, це принцип, дуже важливий принцип, який має працювати і в відносинах у церкві, куди ми приходимо як християни, якщо ми називаємо себе християнами. Бо ми маємо приходити не з очікуванням, що нам буде комфортно, нам має бути весело, нам має бути посміхатися, всі мають і служити нам. Але ми маємо шукати можливості самим комусь послужити, принести комусь радість, поділитися своєю вірою, щоб хтось міг отримати підбадьорення, хтось міг отримати радість, хтось міг побачити нас і подякувати Господу, дякую, що є такі люди. Також цей принцип працює і в сім'ї, коли люди одружуються не для того, щоб хтось зробив їх щасливими, а для того, щоб когось зробити щасливими, щоб принести радість і добро. Саме тому і було те питання ведучого з відео, що чи щасливий її чоловік. Ну, на жаль, ми отримали відповідь, <laughs> як ясно було. У своєму листі апостол Петро та й інші апостоли, вони, бачите, пишуть, дуже часто пишуть про служіння один одному. Служіть один одному тим даром, якого люди отримали. Служіть один одному. Чому ми маємо служити? Звичайно, це є приклад Ісуса Христа. Це є приклад нашого Спасителя Ісуса, який послужив нам. І це є наші плоди, які ми показуємо, що ми є діти Божі. А ще також дуже важливі слова, щоби там Петра, 4 розділ, ми читали 10 вірш, але є 11 вірш, там написано, що коли хто говорить, що Бог, яку Бог дає, тут написано, що Бог прославився в усьому Ісусом Христом. Що Бог прославився всьому Ісусом Христом. Тому що, чому так Петро написав? Тому що, служачи один одному, хто має прославлятися, кого мають люди шукати, чи кому мають славу воздавати? Богові. Слава має бути Богові, тому що, служачи один одному, ми служимо Богові. І люди бачать це служіння, люди прославляють Боже імення, люди дякують Господу, люди шукають, ну, можливо, не всі, але шукають, скажімо так, як служити Господу, як пізнавати Бога, як можна подякувати Господу за те, що Бог допоміг через інших людей. Тому, дивлячись на служіння, на ваше служіння, на ваші добрі справи, наприклад, які ви будете робити, наприклад, люди будуть дякувати Богові і будуть бачити Божу любов до них. Як також ми читаємо Матвія, 5 розділ, 16 вірш, Ісус каже такі слова, що «Отже, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі». Тобто люди бачать добрі діла і прославляють Бога. Вони дякують Господу і також можуть шукати того спасіння, того єдності з Господом, якої вони не мали. Думаю, що через таке служіння, через служіння іншим, багато людей, величезна кількість людей справді може прийти до Бога, може прийти до церкви, пізнавати Бога і прославляти Господа в своєму серці. Тобто через служіння, справді, через служіння інших людей, справді величезна кількість людей стало християнами, тому що вони бачили любов, яку проявляють християни. І це є можливість, це є великі можливості, які ми маємо використовувати. Бог тому дав нам завдання, щоб ми несли допомогу один одному, щоб ми служили один одному, щоб ми робили добрі діла один для одного. Можливо, проповідь чиясь, чи моя, наприклад, там, чи чиясь, чи ваша, наприклад, коли ви будете проповідувати комусь, вона не так буде торкатися чийогось серця. Можливо, якісь там книжки, які ви будете дарити людині, чи якісь там статті, які ви будете посилати, чи якісь там нравоучення, які ви будете говорити людям, вони можуть не так торкатися людського серця. Але більше прояв доброти, оцеї любові, цієї підтримки, саме це відкриває людські серця для того, щоб туди проникала любов. Служіння людям, принести комусь радість і щастя – це також характер і поведінка нашого Спасителя Ісуса. Ми знаємо, що якщо ми самі пережили те, що зробив для нас Христос у нашому серці, якщо ми самі пережили в нашому житті зустріч з Христом і те панування Христа, якщо ми є дійсно діти Божі, тоді сам Господь спонукає нас служити, спонукає нас до служіння, до добрих справ. Якщо ж у нашому серці немає Господа, якщо Він не проявився ніяк, якщо Він не поселився, не народжує добрі справи в нашому серці, то і служіння там не буде ніякого, то і якоїсь роботи там теж не буде. Бо якщо ми не маємо Христа, то і Христос не буде проявлятися якимось чином у нашому житті, в нашому серці. Ми знаємо про те, що Христос, Він прийшов в цей світ не як суддя, не як командир, там, який командував, роздавати команди там, чи судити якісь людей. Він прийшов послужити, він сам прийшов послужити людям. Він сам, це його характер, це його мета – послужити людям, зробити людей щасливими. Це Творець, який прийшов зробити людей блаженними чи щасливими. Творець, який, в принципі, не мав би навіть взагалі приходити в цей світ, але він прийшов в цей світ для того, щоб зробити людей щасливими, принести щастя для людей, принести спасіння для людей. Великий і всемогутній Спаситель показує також цим самим приклад для нас, приклад, як ми можемо відноситися до наших ближніх. Через свою любов до людей наш Спаситель послужив людям настільки, що він не просто там добро їм якесь робив, він не просто там роздав багатство якісь там чи здоров'я, він своє життя віддав заради нашого спасіння, заради спасіння кожного з нас. Заради спасіння кожного з нас. Це найбільший прояв любові, це найбільший прояв Божої любові. Якщо в наших чи в ваших серцях є той Христос, якщо ви пізнали Божу любов, якщо ви пізнали те, що Христос зробив для кожного з вас у вашому житті, тоді і вашим завданням є також служити людям. І має бути бажання вас зробити їх щасливими, когось зробити щасливими, щоб хтось був щасливий через те, що ви є, через те, що ви належите Господу, через те, що ви є дитина Божа.
Не знаю, чи є у вас таке бажання, чи ні. Ще досить цікаво, що, брати і сестри, як також прочитав деяких психологів в інтернеті, чи не тільки психологи, але також і деякі пастори про це говорять. Ну, в принципі, я і так розумію це все, Біблія про це говорить, що коли ви самі комусь робите добро, коли ви бачите в комусь радість, посмішку, коли ви самі бачите щастя на обличчі, на чийомусь обличчі, як ви думаєте, хто більше радіє? Кому це більше приносить щастя? Той, хто дає. Бачите, якось воно так працює. Ми самі дістаємо від того задоволення, ну, не знаю, як ви, але маємо діставати задоволення і щастя. Ну, спробуйте просто самі так зробити, комусь принести щастя, когось зробити щасливим, чи комусь допомогти, ви побачите, ну, я надію, що побачите. Ну, підіть в інтернат, наприклад, я завжди в той інтернат говорю, нема кому ходити туди. Обійміть тих дітей, які живуть там без батьків, без тепла, ну, спробуйте їм щось подарувати, пару теплих слів скажіть. І ви побачите радість на їхньому обличчі, і ви самі відчуєте ту радість. Ви самі відчуєте радість і щастя, що комусь могли послужити. Розумієте? Підіть до одинокої бабусі, поговоріть з нею, принесіть гостинця якогось там. І ви самі відчуєте радість і задоволення. От так це працює. Ну так, розумієте, це і радість навіть не в тому, що, бачите, справжня радість не в тому, щоб отримувати. Бог каже, що радість справжня не в тому, щоб отримувати щось від когось, але найбільша радість, щоб дарувати комусь, щоб принести комусь радість. Я вам більше скажу, тут не лише про радість йдеться, не лише про добрі вчинки тут йдеться, тут йдеться також про духовний ріст. Тому що коли людина виросла духовно до такого степеня, що може комусь робити добро, приносити комусь радість, це вже духовний ріст. Це вже ви ближче до Христа стаєте. Це вже ви самі ростете духовно, бо у вашому серці все більше і більше працює Христос. Бо в вашому серці все більше і більше працює Христос, брати і сестри. Я люблю один приклад наводити про... Ну, багато є прикладів, я тут один про Джорджа Мюллера, не знаю, може я теж його колись читав. Мюллер, він, написано, що з самого дитинства він знав красти, грати в азартні ігри, випивати. Не знаю, де він жив, в Англії, по-моєму. Підлітком він замішаний був в афери, за що попав до в'язниці. Після цього його життя був момент, коли він зустрівся з Ісусом, і його життя змінилося. Він одружився і поселився в одному місті в Англії.
Кожного дня він, то було років 150 тому назад, по-моєму, і кожного дня він бачив десятки безпритульних дітей в його місті, і тому вирішив організувати дитячий будинок для цих дітей. Через деякий час він був відкритий цей дитячий будинок, потім другий, потім третій. І написано було, що цей Мюллер мало кого хотів просити про допомогу, в тому числі і фінансову якусь там допомогу. Але самого він дуже часто молився, дуже часто молився. Навіть були такі моменти, коли не було що їсти, і тоді він ставав на молитву з самого ранку, і через пару хвилин справді навіть чудеса такі були, що чи двері там відкривалися, перукар там, чи то пекар, вірніше, приносив булочки, хтось там молоко приносив, і діти мали що поїсти. За свої роки написано, що Мюллер приютив більше 10 тисяч сиріт і написав 50 тисяч відповідей Божих на його молитви. 50 тисяч відповідей Божих на його молитви. Це великий приклад служіння. Є багато маленьких прикладів таких само, як можна служити людям, як можна служити один одному. Один американець, я також прочитав, що, американці, вони трошки такі, знаєте, великі дядьки. Він важив 100 кілограмів і думав, як він схуднути може. Грошей не мав, щоб на спортзали, там, на то все діло. І він вирішив щодня працювати з газонокосаркою біля свого дому. І потім покосив все, раз, другий, потім сусід один попросив його покосити, третій сусід попросив. І так він косив цілу вулицю сусідам траву, і він схуд за літо на 30 кілограм. Тобто і собі добре стало для нього, що він похудав на 30 кілограм, і десяткам людей міг допомогти поділитися з ними Євангелією. Брати і сестри, я буду закінчувати, але нам всім дійсно варто перевірити себе і свої відносини з Богом, тому що не когось перевіряти, не чиїсь відносини з Богом перевіряти, не когось осуджувати, що хтось не зробив мене щасливим. Все, я на нього обідився чи обідалась, бо мене не зробили щасливими. В церкві там не принесли мені щастя, не послужили мені, все, я обідився. Ні, так, це дитячий садик, це не християнство взагалі. Не когось звинувачувати, що вони погані, але в першу чергу задати собі питання, а кому я приніс щастя? Чи я, як християнин, який називаю себе християнином, який ходжу в церкву роками, чи я комусь несу щастя у церкві, в своїй громаді? Я, хоча б вдома, в сім'ї, якось так.
Десь я прочитав, що приклад, що жебрак, він не може сказати, жебрак, який, бідна людина, він не може сказати, я вам потрібен, бо я можу вам щось дати чи зробити. Жебрак завжди каже, я можу, дайте мені. Жебрак завжди каже, дайте мені. Так само людина в духовному плані жебрак, вона лише завжди буде що робити? Вона завжди буде потребувати, дайте мені, дайте мені, для мене. Вона нікого не зможе зробити щасливим. Це духовні жебраки. Бо вона сама хоче, щоб їй допомагали, щоб їй служили, що буде сидіти і жебракувати лише. Але ті люди, які отримали від Господа багато благословінь, ті люди, які отримали від Бога благословіння, ті люди, які отримали від Господа, від того, хто викупив нас від смерті, від того, хто заплатив, дарує нам життя вічне, для того, хто дарує нам блаженство і місце в Царстві Небесному, такі люди дуже багато отримали від Господа. Ми отримали дуже багато від Господа, і нам є чим поділитися з іншими людьми. Ми маємо можливості і бажання, зробити інших також щасливими. Задайте комусь питання, коли ви прийдете додому, я не знаю, в сім'ї, рідним, близьким, чи людям з церкви якимось, не знаю, чи взагалі стороннім людям, або незнайомій людині, що я можу зробити, щоб ти був щасливий? Річко, ми потім поговоримо. Ти там пиши список, в принципі. Але, задайте комусь таке питання. Що я можу зробити, щоб ти був щасливий чи щаслива? І нехай Господь допоможе вам по мірі вашого духовного росту, по мірі вашого духовного росту, не чекати, щоб хтось служив вам, а щоб ви могли послужити комусь і зробити когось щасливими, самим задуматися про служіння іншим. І нехай Господь дасть нам справді сили і мужності нести радість комусь, щастя комусь, тому що і ми самі можемо рости духовно. Коли ми когось робимо щасливими, ми самі себе робимо щасливими, тому що Христос більше працює в нас, більше проявляється в нас. Ми всі, ми потребуємо Божої підтримки також, щоб бачити наше служіння, щоб люди могли прославляти Господа, щоб люди могли самі шукати щастя в Ісусі Христі. Ми також маємо служити, ми маємо нести певне служіння, маємо прославляти Господа, маємо проповідувати Господа, маємо робити, звіщати про щастя, яке люди можуть мати в Ісусі Христі. Нехай Господь нам допоможе в цьому. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися, буде тиха молитва і молитва Отче наш також.